Захист України чи совкова муштра? Відомі журналісти розкритикували те, як проходять уроки початкової військової підготовки для учнів у київських школах. Міністерство освіти і науки України розповіло, хто в цьому винен. Докладніше далі. Предмет захист України суттєво змінили у новому навчальному році. Замість щотижневого уроку зробили навчальний день раз на місяць у спеціально обраних школах. Як задумувало Міністерство освіти, такі заклади мали б отримати спеціальне обладнання для тренувань та нових викладачів з-поміж ветеранів. Проте відгуки батьків показують, що уроки проходять не так, як обіцялось. Відома телеведуча Марічка Падалко поділилася досвідом навчання своєї дитини на уроці «Захист України». За її словами, реальність виявилася далекою від очікувань. На своїй Фейсбук-сторінці журналістка розповіла, що діти два уроки поспіль записували під диктовку вчителя інструкцію, як розбирати автомат. При цьому не було жодного зображення автомата, а половину назв деталей зброї діти просто не розуміли. Потім учні ще два уроки марширували у спортзалі. За словами журналістки, такий вигляд має реформований урок «Захист України». І вона та її донька розчарувались новим предметом. Чоловік Марічки, військовослужбовець та колишній народний депутат Єгор Соболєв взагалі назвав це, цитую, «довбаним совком, проти якого українці воюють». Марічка Падалко зазначила, що у Шевченківському районі Києва такі заняття проводять лише три школи. Туди на урок з'їжджаються діти з інших шкіл району. Також у своєму пості журналістка звернулася до Міністерства освіти і науки України з питанням, хто має нести відповідальність за рівень викладання уроків в школах та як це можна виправити. І міністерство дало відповідь. У коментарях відомство написало, що Департамент освіти і науки Києва досі не долучився до педагогічного експерименту, та в нього немає підстав, щоби викладати матеріал за новою програмою. Представники міністерства зазначили, що про цю проблему неодноразово говорили, а комісія дала доручення департаменту долучитися до освітнього проєкту. Ще одна журналістка Леся Падалка зазначила в коментарях, що школи підпорядковуються місцевим громадам, а Київ вирішив не брати участь у загальнонаціональній програмі з цього предмета. Там пояснили це тим, що розробили власну методику. Загалом коментарі під дописом дуже різні. Одні пишуть, що це потрібно виправляти, інші зазначають, що у них в школі замість захисту України грали в бадмінтон. Дехто також стверджує, що урок проходить добре і що там вчать збирати та розбирати зброю. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.